Налий гірчичний порошок собі на ноги, і твої почки скажуть тобі дякую. Цей метод мені розказала моя подружка з Нідерландів, у них дуже холодно завжди. І в сорок років будеш здоровіша, як у вісімнадцять. Беремо наш фірменний носок і виворачуємо його навпаки. Нам потрібна одна столова ложка гірчичного порошка. І за високої термоефективності гірчичний порошок вже використовують тисячоліттями в народній медицині. Засипаємо гірчичний порошок у наші носки, витягуємо носок аж до самого верха. Чуть-чуть промасажируйте, щоб гірчичний порошок рівномірно нанісся на всі поверхні носка. Натягуємо носок на ноги. Помасажуйте свої ноги, щоб гірчичний порошок рівномірно рознісся по всій поверхні ноги. Гірчичний порошок у цьому випадку буде функціонувати як гірчичник. Після цього спокійно надягайте ваше взуття, можете йти на мороз, на лижах кататися або стояти на базарі.